Доброго дня! З вами Hanna, зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які ставлять вас на щасливу веху вашого життя шляхом того, що ви проходите, звісно, певні трансформації. І сьогодні я б хотіла вперше проговорити про мої амулети, які я вже роблю два роки. У мене є група в Telegram, дуже круті результати, але до цього часу я навіть про амулети не розказувала, тому що воно йшло і йшло. І зараз я розумію, що про це треба говорити, тому що реально є люди, які шукають можливості змінити своє життя. І я знаю, що я це можу. Але зразу всім пояснюю, я нікому не нав'язую свої амулети. Більш того, я не пишу ніякі там трактати. Я мало про них розказувала і тільки зараз почала розказувати. Ви тільки можете побачити в відео, боже, в моїх розкладах Таро про амулети два-три слова. Це на Ютубі, Тіктокі, Інстаграмі. Тобто ці амулети для тих людей, які дійсно хочуть змінити своє життя. Вони не для всіх. І це нормально, тому що кожна людина має вільний вибір жити своє життя. І комусь подобається жити, як він живе. Тобто гадатися на емоційних гойдалок. Насправді це дуже цікаво. І я зараз не, скажу так, як же буде сказати правильне слово, не знущаюсь ні над ким, тому що сама колись так жила, і це життя мені здавалось нормальним, так всі живуть, звичайним. І ти тоді відчуваєш, да, оцю таку остроту життя. Ох! <laughs> Тому я про що? Я нікому не нав'язую свої амулети. Я не наполягаю ні в якому разі, що вони вам потрібні. Єдине, що я хочу вам сказати, я буду поступово про амулети розказувати. Це не буде розказ одного дня, це будуть короткі відео, де я буду ділитися певними моментами. Що хочу сказати, що зараз багато різних знань. І що б вам хто не пропонував, хто б вам що не розказував, то зараз попали на моє відео, ніколи не відрікайтесь від цих знань. Що значить не відрікайтесь? Це значить, не кажіть, ні, цього не може бути, ні-ні-ні, це не для мене, що за бред. Чому?
Тому що, зразу трішки почну водити вас в курс справи, ми з вами всі єдине ціле. Енергія Бога в свій час розділилася на багато маленьких енергій. Да? вісім мільярдів людей, от вісім мільярдів енергій. І це я про те, що коли ви от берете ногами, топчете те, що вам пропонують, або руками від цього закриваєтесь, то перш за все ви таким чином, як вам казати правильно, ви відмахуєтесь від себе. Той, кому треба, це почує. Це не позначає ні в якому разі, що ви повинні брати і купляти це, або брати і проходити це навчання, або від, е, відгукуватися на це, саме щодо того вовлікатися. Ні, звісно, ви маєте вільний вибір. Я зараз кажу про нашу категоричність, тому що я сама колись була дуже категорична. І зараз я це в собі відстежую, коли м- щось мені пропонують, ви кажіть, так, можливо, це може бути, але поки що для мене це, ну, скажімо, в планах. Це, скажіть, не для людини. Я кажу зараз про те, щоб ви були класно жили, в тому плані, що щоб ви почали вже змінювати своє життя і без амулетів. Тобто, все, що вам пропонують, це все має право на існування. Тому що в цьому світові все функціонує правильно. Цей світ функціона-, функціонував, вибачте, до вас, до мене також, функціонує зараз і буде функціонувати далі, розумієте? Тому перша моя порада всім – приберіть категоричність. І навіть зараз, коли я вам кажу про амулет, спробуйте це прийняти, що це може бути, що це може комусь допомагати, що якщо це виникло в нашому всесвіті, то значить це комусь потрібно. І далі йдіть своїм шляхом. Тобто, знов кажу, Дайте можливість бути всьому в цьому світові. І таким чином ви дасте можливість бути тому, що ви хочете вашому світові. Бо ми всі єдине ціле. І знов повторю цю думку. І якщо ви, е, по-українськи нема цього слова, по, по-російськи воно звучить більш так звучно, якщо ви отрікаєтесь, та, від чогось, то таким чином ви кажете, по-перше, ні собі, ні своїм бажанням, ні своїй проявленості. Розумієте? Тому що, багато кажу тому що, але хочу пояснити, ви теж унікальний. У вас теж є щось, на що чекає все людство, повірте, це так. Але щоб воно проявилося через вас і вийшло Всесвіт, як якийсь продукт, от як мої амулети, наприклад, у мене. У вас щось своє в будь-якій галузі. Вам необхідно дати згоду на все те, що вже існує в цьому світові. При цьому ваша згода не говорить про те, що ви цим будете користуватися, але цим ви дасте згоду сама собі, бо ви є Бог. І через вас проявитися якомусь продукту, який у вас є, але поки що ви не створили. Бажаю всім любові, бажаю всім добра і миру.